Для тих, хто завжди поспішає і нікуди не встигає. Для тих, хто рахує, що зараз час іде швидше. Дуже проста техніка. Вдіньте свій самий красивий одяг, закажіть собі чашечку кави в кафе, відкладіть телефон в сторону і підіть в кафе одна чи один. І просто поставте на телефоні таймер на півгодини. І цих півгодини просто спостерігайте за людьми, за своїми думками, за навколишнім світом. Роздивіться присутніх, роздивіться людей за вікном. Рівно півгодини нічого не робіть. Просто спостерігайте. І ви побачите, що вже за хвилин десять вам буде здаватися, що пройшло півчаса. І ви не будете знати, де себе подіти, тому що не час летить швидко. А ми не живемо в моменті тут і зараз. Ми живемо в думках про минуле, в страхах про майбутнє, а не насолоджуємося моментом тут і зараз. Ми не тут. Спостерігайте, де ваші думки, куди вони втікають. І саме оця практика півгодини в тиші в кафе, відносній тиші, тому що люди шумлять, але ви просто в ролі спостерігача, покаже вам, що час не летить швидко. Це ми летимо думками вперед, думками про все на світі, окрім себе самого, окрім єднанням з собою, єднанням в моменті. Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє дивилися просто на зірки? Коли ви любувалися падаючим снігом, падаючим дощем? Коли востаннє ви просто любувалися квітами, природою навколо, просто спостерігали, як граються діти, як світить сонечко? Раділи в моменті. Коли це було? Повірте, навіть в самій складній ситуації є хвилинки для радості і щастя за те, що ми сьогодні живемо. Що в нас є дар сьогодні жити, дихати, бачити, чути, відчувати.
Мати руки, якими їмо, мати ноги, якими ходимо, тому що цього зараз в багатьох вже нема, цього дару. У вас є дар життя сьогодні, і за це треба бути вдячним. Тому не час летить швидко, а наші думки і ми завжди поспішаємо, завжди спішимо. Хочете почути секрет? Як все встигати? Треба просто сповільнитися. Треба просто написати план, що вам треба зробити. Бо коли ви хаотично летите і за все хватаєтесь, у вас все буде летіти з рук, і ви не будете нічого встигати. Повірте, я знаю, що я кажу, я така людина, яка завжди поспішала, яка завжди кудись летіла і не встигала. А коли почала сповільнюватись, коли почала записувати, що мені треба зробити і чітко слідувати плану, стала багато більше встигати. І день, здається, дуже довгий, коли ти чітко знаєш, що тобі робити без хаосу. Тому бажаю всім спробувати цю техніку півгодини в кафе. І ви побачите результат.